14 листопада в Україні відзначають Міжнародний день логопеда. Це фахівці, які працюють з порушеннями усного та писемного мовлення, його відсутністю, заїканням та порушеннями голосу, темпу і тембру. А ще вони навчають дітей комунікувати між собою. Знімальна група C4 відвідала кілька навчальних закладів міста та побачила, як працюють ці спеціалісти і як вони взаємодіють із дітьми.
Їжачок. А як готується до зими їжачок?
Він харчується яблучками, грушами.
Ось так в ігровій формі відбуваються заняття у логопедичному пункті Чернівецького багатопрофільного ліцею номер 4. Так, за допомогою різних завдань діти розвивають зв'язне мовлення, навчаються граматично будувати речення та збільшувати словниковий запас.
Якщо це порушення читання і письма, то ми використовуємо методики для цих порушень. Якщо це звукова мова, ми використовуємо для постановки звуків. Але буває, що на занятті ми задіюємо різні сфери: і усне мовлення, і письмове мовлення, і фонематичний слух, і зв'язне, і складова структура мовлення. Тому що багато дітей вони мають такі порушення поєднані.
Ну ж, ми багато займаємось, малюємо, читаємо, робимо списування. Це моє улюблене.
На заняттях діти вчаться розвивати мовлення, виконуючи вправи для артикуляційного апарату.
Коник, трубочка, щітка, смачне варення.
Першокласниця Каміла Когот понад місяць займається у логопедичному пункті в школі.
Я не всі слова гарно вимовляю, бо я ще не прям всі букви вмію говорити. Колись я не вміла саса говорити, вимовляти звук. І р не вміла вимовляти звук. А тепер я все вчуся робити.
Раніше Каміла займалася з логопедом в дитячому садку. Паралельно робила вправи для мовлення і вдома. А коли вперше пішла до школи, почала займатися у логопедичному пункті.
Ми дуже задоволені, ми вже вимовляємо букву Л, Ш і вчимося вимовляти Р. Тому ми дуже задоволені і надіємося, що до кінця навчального року ми будемо гарно говорити всі букви.
При управлінні освіти Чернівецької міської ради 15 логопедичних пунктів, які функціонують у закладах середньої загальної освіти. Займаються з учнями з порушеннями мовлення 15 вчителів-логопедів. Вони надають свої послуги у 39 навчальних закладах.
Близько 50 дітей мають вади розвитку мовлення.
Це приблизно 1876 дітей в нашій громаді, із яких до роботи з логопедом залучені на сьогодні більше як 870 дітей. То ми розуміємо, що це навіть не половина. І очевидно, що і брак кадрів, а особливо з корекційно-розвитковими годинами для діток, які перебувають на інклюзивному навчанні, для діток з особливими освітніми потребами, також ми маємо брак кадрів для проведення саме цих корекційно-розвиткових годин.
Щоб сформувати групи на заняття у логопедичні пункти у навчальних закладах, у вересні та травні фахівці проводять обстеження на порушення мовлення. Потім, за згодою батьків, діти ходять на заняття двічі на тиждень. Логопедичний пункт працює у Чернівецькому ліцеї номер 17 «Успіх» 3 роки. На заняття з учнями, які мають порушення усного та письмового мовлення, логопеди використовують різні методики.
Це є кубики Зайцева. Я вирішила таким чином навчити дитину відрізняти глухість, дзвінкість на письмі. Кожен кубик, відповідно до звуку, має різне звучання. До прикладу, якщо дзвінкий звук Б, так, і звук П, глухий. Він вже так не звучить. Тобто дитина спочатку вивчає самий звук, потім букву, потім уже в складах і, відповідно, вчиться відчувати.
Що за вправа? Кружечка, чашечка, так? Дивимося в зеркало, виконуємо чашечку. Молодці, тягнемося кінчиком язика до носика, пам'ятаємо?
Таку гру для занять з учнями Чернівецького ліцею номер 13 придумала логопединя Руслана Равлюк. Так навчання стає цікавішим і значно прискорює процес над розвитком мовлення.
Моя розробка ось це такий логопедичний дартс. Дітям це з часом набридає просто виконувати вправу. Тому вирішила, що хочу це зробити якось цікаво, для того, щоб мотивувати дітей.
Давай.
Лимон.
Умнічка, ще раз.
Лимон.
Супер. Давай, давай ще раз, давай ще раз. Хто там? Стоп, стоп.
Лоша.
Ще раз. Лоша.
Лоша.
Да, молодець.
А от вчителька логопедичного пункту в Чернівецькому ліцеї номер 7 Ірина Василишина використовує у навчанні комп'ютерні технології.
Для того, щоб діти включалися швидше, діти отримували швидкий зворотній зв'язок. Навіть вони свої помилки бачать в моменті і одразу розуміють, що потрібно виправити. Таким чином, швидка така комунікація, і все це сприяє пришвидшенню наших результату, так, наших занять.
У логопедичних пунктах учні займаються безкоштовно. Кожна дитина може відвідувати заняття стільки часу, скільки у цьому є потреба. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.